Привіт, усіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні суботу. У нас на дворі, я вже на перший канал зняла, сільський блогер, про малину, друзі. Малина мокро страшне, ще не влізеш. Так що взялася їсти варити. М'яско ріжу наразі. Зараз поріжу, поставлю, може, з картоплею тушу. Ну, щось придумаю. Поки нема малини, чекаємо, друзі, хоча б до другої години. Поки нема малини, то ми кожен робить щось своє. Чоловік на дворі коси газони, бо теж газони переростають страшне. Нема кому косити. <laughs> Все пильнує малини. А вже так, як сьогодні ще чекаємо, ще маємо трохи часу, то я їсти зготую, а він газони покосить перед малинкою. Так що наразі займаємося такими хатніми справами. Дощу нема, але, друзі, так впало за тих 2 дня, так впало мокро, але це вже, ну, не літо, знаєте, як то сонце високо, <laughs> припече і вже все висохло. Ні, ще тим більше прохолодно сьогодні. Так що чекаємо до обіду, поки <laughs> воно підсохне там в тому малиннику. Ну, тим більше, так як вже могли бачити ролик, що сьогодні в нас не приймають тут малини, тому ми її повеземо аж через три села. Та нічого, добре, що хоч там приймають. Добре, наразі я готую, чоловік косе. Тут гомілочки замаринувала, сіль, перець і соус дала. Ось такі. Зараз запечу. А я на двір картоплю чистити. Зараз почищу картоплі ще до м'яса, того, що там буду пекти. Не пекти, а тушити, друзі. Та й все. Бачите, файний вітерець продуває. Кози вже почули, що я є, вже мекають, ну, скаже, ну і чого? Їсти дали, пити дали. Ну, як кози. Хто має кози, знає. Вони чи їли, чи не їли, все буде ме, ме, ме. Без кінця і краю.
Добре, зараз ще може би кабачка вирвати, але так там, певно, вже й нема. Зараз подивлюся. Я так люблю, знаєте як, друзі? Картопля, м'ясо, кабачок, морква. І все гарненько так втушити в сметані. Таке добре. Але, певно, вже молоденької нема. Ну, зараз глянемо. Зараз спочатку картоплі начищу, а тоді підемо по кабачки. Ну що, йдемо на пошуки. О, знаєте, що є? Є ще молоденький. Я щось думала, що вже все. Один, ще є маленький, два. А там, певно, вже все стареньке. А, бачите, вже все. Я потрошки курам рву. Курам, козам. Мені вистачить тих два. Іду гарненько помию. А, петрушки треба мені ще. Такі вже готові, спекла. Картопельку втушила з м'ясом, з кабачком, морквою, зелень. Все, також готово. Ми малинку веземо. Вдома все поробили, їсти зварили. Чоловік всюди покосив, так? Веземо малину, друзі. Ну, в першому ролику могли вже бачити, що малинку здали, по чому, все бачили. Але так, сьогодні дуже насичений день, дуже, друзі. Все хочемо, все на раз, я не знаю. Так, друзі, наша друга ходка. Їдемо другий раз, веземо малинку. Перший раз завезли, другий раз також веземо. Ну, то вже більше можете подивитися на Олі Фрес каналі, я вже виставила ролик. Пізно, зараз 8 година, але що, веземо, ще маємо малину, то й веземо. Все, друзі, здали, їдемо додому. Темна, темна ніч. Ну, але що, ми рвали майже до 8-ї, то нормально. Друзі, ми вже вдома в хаті. Вже нарешті то я наїлася. Вже їсти хотіла страшне. Знаєте, як то кажуть, кишки марша грали. Це так само вже в мене було. Добре, друзі. Купатися і спати, таке змучення. Ролик сьогодні не випускаю. Тобто вчора не було ролика. Буде в недільку. Нічого страшного, бо я ще як сяду за той комп'ютер, почну монтувати, то буде ще дуже довго. Так що вибачайте, що вчора не було ролика. Неділю два. Добре, ми відпочивати. Маємо вже неділю. Слава Богу, друзі. Відпочили, ну бо вчора дуже був важкий день, реально дуже був важкий. Тихенько, Бумік плаче, хоче на двір.
Я ні один ролик не монтувала. Через то сьогодні два. Добре, що, я йду господарку обходити, йду кози треба подоїти, всіх нагодувати, напоїти. Ну, не знаю, сьогодні в нас гарна погода має бути. Що буду сьогодні робити? Буду відпочивати. Буду відпочивати, бо вчора собі, ах, дали жазу, дали, що вміли, то вміли, але треба було то зробити, друзі. Треба було, бо 2 дні падав дощ і малини було море, море. Хоча два рази ми вчора їздили аж на прийомку так далеко, але все одно досить вигідно і по гарній ціні. У нас взяли по 90 гривень за кілограм, людей по 80 брали. Але так як я вже казала в попередньому ролику, що питалися, а ваш дощ не йшов? Я кажу, та йшов, тільки ми половину урожаю майже все кидали на землю, друзі. Цвілу кидали, такі з цяточками білими кидали, мокру кидали, та, що розлазиться, кидали. Вибирали тільки хороший урожай, такий, щоб, ну, не підводити нікого, так не можу. То вони ж ящики <laughs> перевертали. Знаєте, як то в ящику зверху, то вони ж так з-під низу дивилися. Дали нам гарну ціну. І казали, що будуть тримати для нас гарну ціну, тільки привозити. Ну, але так як нам, ну, є куди везти, як вже тут не будуть приймати, то звісно, що ми будемо возити туди. Але нам якби <laughs> по бензині, ну, воно виходить нормально через те, що багато маєш об'єми, знаєте. Якби мав 10 кілограм, то не знаю, чи було вигідно. А як ти багато везеш, то певно, що вигідно. Добре, йдемо господарку ходити. Пішли. Бо що коськи не знають, чи ти там змучена, чи не змучена, чи хочеш, не хочеш. Треба йти доїти, годувати. Пішли. Добрий ранок. Добрий. Ну, школа не думає вставати. Всі чекають, всі хочуть їсти. Гайда. Всипала їм на дворі, нехай їдять. Ви знаєте, що тепер щось погано несуться, друзі. Погано несуться. 5-6 яйок від сили. Все, більше нема. Що перше було 12, 15, 17. А то щось погано. Що, дівки, тихо, я йду. Тихо. Диви, як не кусаються. О, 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 о. Тут все пусто. Я не маю коли знімати, друзі, зараз господарку, бо зараз більш важливіше є. Що б'єтеся? Зараз їсти даю. Все. Всі дівки нагодовані. Муха навіть ще не з'їла корму всього. Видоїла, пити дала, все, слава Богу. Обійшла. Що, друзі, йду до хати. Так, йду в хаті. Їсти варила. Я не то одно, то друге, як не друге, то третє. Та все є робота, боже. Що то казати? Що то казати? Беру я тоє молоко. Іду цідити. І це, йду, буду їсти варила. Потім вже собі, може, відпочину. Ну, Собі ще руки помила. Добре, у нас ніби сонячний сьогодні день має бути файний. Добре, друзі, все. Вам гарного дня, гарної недільки, гарного відпочинку. Всього тільки доброго. А я на кухню і далі, напевно, буду відпочивати. Все, всім па-па.